Слава Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в монашестві, священстві, дияконстві, возлюблені браття і сестри, любі діти, які сьогодні є дуже активні. Ти, хлопчику, як називаєшся? Кажи, як твоє ім'я? Як? Ілля. В тебе скоро праздник влітку буде, потепліє. Щиро вітаю всіх вас в день, коли світ стає добріший. А чому? Чому в цей день світ трохи добріший?
Миколай.
Ага, Миколай. <laughs> Миколай прийшов, і світ добріший, правда? І ми якось себе мобілізували, бути чемними. Я також щиро дякую нашим діткам, Аліні Марії, Ярині, Максиму за теплу зустріч перед святою літургією. Ми святкуємо сьогодні праздник кого? А де? Який? Церкві Святого Миколая. Яке то місто є? Яка вулиця? Валова, а номер? Я зранку читав, що 12. Правильно чи ні?
Будемо знати. Будемо знати.
Ви не знали, що?
Ми знаємо, де церква.
Знаєте, замало є дивитися на життя Святого Миколая чи інших святих, варто наслідувати, взяти урок для себе. І як то треба життя прожити, щоби протягом століть лишалася пам'ять про людину. І то добра пам'ять, бо було в історії багато королів, різних диктаторів, імператорів, царів, урядовців, імена яких, можливо, збережені в архівах чи історичних книгах, але про них мало що знаємо. І Миколай кожного року обдаровує нас своїми подарунками, і нам є приємно. Не йдеться про якусь там дуже вартість того подарунка, матеріальну цінність, але приємно, що хтось хотів стати помічником Святого Миколая. Тому світ стає добріший. А коли світ буде взагалі-то добріший, як думаєте?
Коли закінчиться війна.
Коли закінчиться війна. А так, якщо взяти наш дім, парафію, сім'ю, коли добріші люди, <laughs> правда?
Всі будуть об'єднані.
Світ стає добріший тоді, коли добріші люди. Ми навіть не раз можемо іншим завидувати, що їм краще, ніж нам. Це неправильно, тому що ми до кінця не знаємо, чи їм краще, як нам. А навіть, якщо людям є добре, то це, якесь суспільство має тоді позитив, і нам в тому суспільстві є легше жити, але якщо всім буде погано, то нам також не буде від того легше. Якщо поглянути на ікону Святого Миколая, де він часто є зображений з чим? В руці що тримає? Мішок. На іконі мішок?
То на малюнках Фейсбуку мішок. Він тримає святе письмо чи Євангеліє, і вона відкрита чи закрита? Закрита. Це означає, що вона має відкриватися прикладом нашого життя. І сам Миколай, він не лише проповідував блаженство, про яке ми чули сьогодні в Євангелії, якого євангелиста? На букву Л такий є, лікарем був Луки. Він також тими блаженствами жив. І Євангеліє навчає, що дає права рука, не має ліва знати. І Миколай так діяв за життя. І чому діти і взагалі-то люди так його полюбили? Як думаєте? Бо таким було його життя. За доброту! Правильно! І ми теж хочемо бути добрі, правда? Як би хотілося хоча трошки бути подібним до Святого Миколая. Він, зрештою, теж народився як людина, мав людські немочі, мав певні емоції, але він захищав віру. Він брав участь в першому Нікейському соборі. Може, ви чули про такий собор з історії, в якому році він був? 325-й. І там був такий Арій. Може, чули про Арія, який був єретиком. І Миколай захищав свою святу християнську віру за допомогою такої спеціальної методики антропологічного дотику. Ну, так легенько Арія обійняв кулаками. Що я можу дати моєму ближньому? Ну, не кулаки. Тепле рукостискання. Ми можемо раз собі подумати, що ми так самі нічого не маємо, а що ми можемо дати? Але я не думаю, щоб була така людина, яка би не мала що дати. Ну, подаруймо усмішку, подаруймо обійми, але теплі обійми. Це не мусять бути матеріальні речі. Я собі в день праздника Миколая завжди пригадую таке свідчення однієї дівчинки, яка написала лист Святому Миколаю, але вона написала, щоби Миколай нічого не ніс, бо вона все має, лише мандаринки. А виявляється, що мама їй сказала, якщо вона попросить Миколая щось дуже дороге, і Миколай, якщо їй це принесе, тоді інші дітки не будуть мати подарунків. Тому що Миколай зробить цю інвестицію в неї. Бачите, дитина формувалася під виглядом співвідповідальності. Нехай наше життя, наше служіння, життєва дорога, кожен крок також будуть співвідповідальні за інших людей. І нам в такому світі буде приємно жити. Погоджуєтеся з тим чи ні? Так чи ні? Амінь.